У Кривому Розі не допустили до очного відвідування дитсадка чотирирічну переселенку з Херсону. У Дніпрі відкрили рекрутинговий центр третьої штурмової бригади. У ньому військовій справі навчатимуть цивільних, зокрема майбутніх бійців. Чекали у черзі по декілька годин. У Дніпрі двадцять п'ятого квітня відкрили ресторан швидкого харчування «Макдональдс».
Основи надання домедичної допомоги, стрільба, тактика бою. На Дніпропетровщині провели навчання у рамках відкриття рекрутингового центру третьої штурмової бригади. Учасники – цивільні, зокрема майбутні бійці. Михайло планує приєднатися до підрозділу, тому, каже, вирішив пройти цей вишкіл, аби краще розуміти, в яких умовах йому потрібно буде працювати на фронті та щоб покращити свої знання.
Це, ну, знадобиться сто відсотків. Я дуже часто користуюсь турнікетами, там накладаю собі медицину, провожу сам собі там. Ну, коли ти це багато раз робиш, то ти вже якось так на автоматі робиш це, і те, ну, в стресовій ситуації ти зробиш це і виживеш.
Долучилася до вишкілу і Олена. Вважає, під час війни кожен повинен знати, як надати першу допомогу та поводитися зі зброєю.
Думаю, що зараз це на часі такі знання, <laughs> особиста тактична медицина. В повсякденному житті, по-перше, і по-друге, ну, не дай Боже, у нас такий стан, що ну, таке потрібно знати.
У нас работает мобильность во фронтальной стойке. Мы можем одинаково э, с фронтальной стойки и влево, и вправо убежать. Мы можем оружие доставать и влево, выносить, вернее, и влево, и вправо одинаково.
Інструктори, бійці бригади. Геннадій Поляков пішов на фронт на початку повномасштабної війни. У Бахмуті чоловік отримав осколкові поранення голови та руки. Зараз проходить реабілітацію та навчає військовій справі.
Будь-яке навчання необхідне і корисне, але навчання з тактичної медицини, з тактики, воно це те, що рятує життя на війні, тому що саме навчання і навичок забагато не буває. І особливо те, що стосується медицини, це необхідно постійно вдосконалювати.
Разомкнитесь еще, держите дистанцию еще сильнее. Держите линию.
Сергій на війні з початку повномасштабного вторгнення. Зараз воює на Бахмутському напрямку. Каже, вишкіл проводять в умовах, максимально наближених до бойових.
Для того, щоб усі бажаючі долучитися до нашого підрозділу, могли насамперед прийти, спробувати себе, Зрозуміти, що їх буде чекати, яку підготовку вони будуть отримувати, дізнатися максимум інформації перед тим, як приймати рішення.
Правильне накладання турнікету, тампонування ран, відновлення дихання – все це, каже інструктор з тактичної медицини Олексій Турчак, допоможе врятувати життя.
Під ті самі критичні кровотечі людина а, дуже швидко втрачає кров. У нас, по суті, дійсно є лічені хвилини. І якраз таки залежить це не від медика, а від того, хто знаходиться поруч. Тобто зазвичай бійців рятують або вони самі себе, це десять відсотків випадків, дев'яносто відсотків випадків їх рятують їх бойові побратими. А потім вже це переходить до бойових медиків.
Після проходження навчань учасників, які захочуть приєднатися до бригади, відправлять на окрему підготовку. Взяти участь у вишколі можуть всі охочі. Оголошення про черговий набір можна знайти на їхній сторінці у соцмережі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Встановили новий ліфт у будинку на Перемозі, куди чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Через вибух підйомник у одному з під'їздів був повністю зруйнований і не підлягав ремонту, кажуть комунальники. Там вилетіли шахта та двері ліфта на всіх поверхах. Тож довелося облаштувати нову кабіну, двигун та лебідку. Роботи частково виконали міським коштом, частково за гроші бізнесу.
Здесь поменена станция управления на турецкую, э, лебедка итальянская у нас. Ну, час виконання работ э, где-то два месяца. Ну, особливість, что качественное оборудование, лебедка качественная и как бы, ну, будет служить долго.
двадцять п'ятого квітня у Дніпрі відкрилася мережа ресторанів фастфуд, яка зачинилася на початку повномасштабного вторгнення. Зранку біля входів та віконець для автомобілів утворилися черги.
Хвилин п'ятнадцять.
А скільки готові ще стоять?
Довго. Два-три часа, години. Я думаю, це смак дитинства. Бігмак меню, як завжди, біфтесті, і нагетси, кола, улюблена кава для родини, для всіх. <laughs> Якби хотіла і знайомим, би всім би взяла.
Стоїмо трошки в черзі. Перший день відкриття мака. Хочеться смачно поїсти. Давно не було мака, хочеться покуштувати другої їжі.
Сьогодні відкрився, звісно, <laughs> тому і прийшли. Сумували, хотіла навіть в Київ поїхати, якщо чесно, <laughs> скуштувати. Дуже сумували, бо улюблений такий сімейний заклад. Я вже хвилин десять-п'ятнадцять стою зараз.
А скільки готові чекати?
Скільки завгодно, аби потрапити, аби залишили хоч щось.
<laughs>
Есть время, пришли покушать и все. Ничего особенного. Просто, как и все люди, <laughs> пришли покушать и все.
Дуже багато всього, і друзям вже поназаказували, на таксі відправили, е, дуже велика очередь. Но ми задоволені, нарешті це з'явилося в Дніпрі. Смачніше, ніж в Києві. Е, Їздили місяць по тому в Київ. Взагалі не те, що в Дніпрі, тут ну, вийшли, тут е, неподалік живемо. Тільки чекаємо, коли ну, трохи ажіотаж підспаде, щоб можна було ходити сюди. Нам вдалося прийти, коли ще не було такого напливу людей, тому ну, десь годинку стояли.
Дніпро став дев'ятнадцятим містом України, де запрацював Макдональдс. Адміністрація ресторану повідомила, що у разі повітряної тривоги людей всередину не пускатимуть, не прийматимуть і замовлення. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Близько десяти мільйонів гривень щомісяця отримували з виробництва метамфетаміну. У Дніпрі судитимуть організаторів наркобізнесу. За даними слідства, місцевий житель та шестеро його знайомих контрабандою завозили психотропні речовини, з яких виготовляли наркотики та продавали їх через соціальні мережі. Під час обшуків правоохоронці вилучили сімсот тисяч гривень, канабіс, зброю. Наразі обвинувачувані перебувають під вартою. Їм може загрожувати до дванадцяти років за ґратами.
Олена Попович – переселенка з Херсону. З окупації вона разом зі своєю родиною виїхала рік тому. Згодом з чотирирічною донькою переїхала до Кривого Рогу. Олена говорить, в січні дві тисячі двадцять третього подала документи в один із місцевих дитсадків, аби мати змогу влаштуватись на роботу.
Запитала, коли то може бути можливо, щоб садочок працював офлайн. Вони сказали, що весною точно вони працюватимуть. І ми подали документи для того, щоб не було у дитини ніяких проблем. Перезаключили декларацію тут, у Кривому Розі, з дитячим педіатром. Зробили всі документи, які вимагав дитячий садок, і, в принципі, чекали, що нас запросять.
Однак тиждень тому вихователька дитсадка повідомила, що дитина Олени не зможе очно відвідувати дитячий садок, а продовжить навчання онлайн. Обґрунтувала це рішенням міської ради, в якому зазначений перелік тих, хто може ходити до садку. Серед них діти батьків, які працевлаштовані у Кривому Розі, у лавах Зе Ес У, загинули або перебувають в полоні, чи пропали безвісти в ході збройної агресії Ер Еф. Родина Олени не підпадає під жодну з категорій.
Наразі мені пропонували роботу в двох місцях, але я не можу влаштуватися на роботу без того, аби дитина не пішла до дитячого садочка. Тобто виходить замкнене коло. Наразі нам сказали: чекайте. Ну, будемо чекати.
Юрист Іван Карнаух говорить, таке рішення може бути обґрунтоване недостатньою кількістю садочків з укриттям.
Якщо відсутні, наприклад, місця для сховищ, відсутні обладнані, як того вимагають там санітарні норми, то в такому випадку відмова у доступі до такої освіти в очному порядку, в принципі, буде правомірна. Але якщо це йде виключення із правил і заклад працює в штатному нормальному режимі, а конкретній якійсь дитині забороняють допускати її до навчання, то в такому випадку це порушення прав такої дитини.
Суспільне звернулось до виконкому міської ради, аби дізнатись, чому дитині Олени Попович відмовили в очному навчанні в дитсадку та чи планують збільшувати кількість таких груп та закладів, які будуть приймати дітей очно. Минулого тижня у Кривому Розі розпочали роботу двадцять два заклади дошкільної освіти. В них утворили шістдесят дев'ять чергових груп для дітей віком від чотирьох до шести років. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі власники та орендарі будівель мають прибрати з фасадів усі написи та малюнки, повідомив представник інспекції з питань благоустрою міськради Дмитро Гомілко. Відповідні приписи отримали підприємці на проспекті Лесі Українки, де проводили інспекційний об'їзд. На усунення порушення вони мають тиждень. За невиконання вимог їм загрожує штраф.
Для юридичних е, фізичних осіб підприємців, для юрліц е, ця санкція становить е, штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень на розсуд адміністративної комісії. Загальний колір фасаду повинен відповідати вимогам паспорту упорядження фасаду. Або в разі його відсутності він повинен відповідати загальної кольоровій гамі самого будинку.
В одній з лікарень Дніпра влаштували акцію для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС та членів їхніх родин. Обстеження всіх профільних лікарів ветерани зможуть пройти за один день. До акції долучилися тринадцять людей. Один з них – Валерій Гнитко, який був ліквідатором наслідків катастрофи.
Нас привозят на станцию, э, мы идем, ведет наш человек, работник станции, в камеру, камера закрывается, и трубы где-то метровые, там пятьсот миллиметров, мы чистили шлифмашинкой эти самые <clears throat> рубцы, ну, швы, для того, чтобы <clears throat> исключить возможность э, второго, второй аварии, чтобы не рванули эти трубы.
Валерій каже, в перші дні в них не було навіть дозиметрів.
На нас, я был солдатом, защитных средств никаких не было. Даже этих самых лепестков, где б- большая радиация, я чувствовал вот такой металлический вкус на, на зубах, и меня вот так шатало, понимаете, и подташнивало. Вот это мое было ощущение. А потом замеряли, да, действительно была радиация.
Валерій каже, родини чорнобильців все ще продовжують стикатися з наслідками променевої хвороби.
Вот у нас сейчас э, Э, У сына чернобыльца нашего м, двенадцать лет, рак головного мозга. Он сейчас тут лежит в реанимации. Вот это, понимаете, сюда поехали. Почему? Потому что ну, у нас таких операций не проводят. Большинство операций у нас не проводят.
До огляду долучились всі профільні спеціалісти лікарні – хірург, терапевт, кардіолог та інші. Акцію для чорнобильців влаштовують щороку, утім минулоріч профогляд не проводили через воєнний стан, каже генеральний директор.
Ми лікуємо більше п'ятисот наших героїв-чорнобильців. Вони знають всіх лікарів, їм пожиттєво потрібна наша допомога. І ми влаштовуємо такі зустрічі, щоб і професор, і кожний лікар лікарні міг надати допомогу.
За словами Сергія, чорнобильці та їхні родини, які проживають у Нікопольському районі, не змогли потрапити сьогодні до лікарні через обстріли району армією ер еф. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.